Е, Всім добрий ранок. Коротенький зробимо розбір ринку, щоб вас не затримати на хвилину-дві. Е, Я давав досить простий план в своєму телеграм-каналі. Ви, я, я думаю, що бачили його. Після тесту H чотири Fair Value Gap шукати лонг позиції. Як ми бачимо, після повного full fill ми отримали гарну реакцію, і я думаю, зараз послідує вихід вверх, і перший, перший таргет буде саме цей фрактал, який я відмічав першочергово, і другий таргет це буде all-time high. Я думаю, що, скоріш за все, буде все-таки зняття all-time high і десь вже дистриб'юція, акумуляція, не знаю, боковичок десь вище. Да? Тобто це по, по ефіру. Якщо локально його дивитися, то нас, насправді буде цікаво а, тільки в даному F V G. Я хотів відкрити лонг ще будучи тут, проте а, тесту я не отримав, і я почав шукати м, паралельно активи, які мені, які мені також цікаві. Так? І знайшов я LINK, досить гарний чарт. Перше, у нас є Daily Full Fill, далі тут ще збудувався Inside Bar, зняття Previous Day Low, так? І наразі після цього ціна сформувала M п'ять I F V G. І я взяв таку позицію, вже стоп стоїть в без збитку, тому ось мої таргети. Це перший таргет, другий, третій та четвертий таргет. Подивимося, куди я його зможу витягнути. Надіюсь, що чим, чим вище. Тобто я завжди буду менеджерити позицію, якщо вона вийде після тесту цих F V G вище, так, то я буду підтягувати стоп сюди. І ось постійно таким чином я його буду пересувати. Поки що все з цікавого, тобто основний наратив залишається лонговим. Так само на B T C давайте подивимося. Давайте подивимося, на тижневому таймфреймі ми отримали full fill плюс зняття previous week low. Далі daily ми вже отримуємо гарну реакцію на daily таймфреймі для того, щоб зрозуміти, що ми будемо рухатись на A T H. Я хотів би побачити насправді закріплення денної свічки вище сто чотирнадцять п'ятсот десять, і тоді я буду впевнений, що на ретесті можна буде пробувати набирати свінгову позицію на A T H. На H чотири, що мені зараз потрібно? Потрібно вдале закріплення вище даного фракталу і вже починати рух в цю зону. Скоріш за все, це таргети, да, цього тижня, ну, цих вихідних, п'ятниці, суботи, неділі, можливо, сьогодні, да, це таргет. Тобто тут зараз наратив на L T F це отримати тест цієї зони, і після чого взяти лонг позиції з даними таргетами. Так? На H один давайте глянемо, як це виглядає. На H один, ну, в принципі, достатньо непогано, є якісь зародки order flow. Далі на M тридцять таймфреймі мені подобається ось цей I F V G, але його вже затестили, тому я, скоріш за все, тримав би фокус на ось цих попутних, на ось цих попутних F V G. Так? Тобто, якщо ми тут дамо full fill, на M п'ять таймфреймі можна буде попробувати брати позиції з таргетами, які я вказав трохи раніше. Тому всім гарного та продуктивного робочого дня. До побачення.